Офіційно, аж до початку двадцятого століття Бердянськ залишався самим молодим містом-портом на морському узбережжі від дельти Дунаю до дельти Дону.
Але це зовсім не означає, що земля, на якій виник Бердянськ, була заселена пізніше, ніж інші регіони України. Тут навіть навпаки, от наш регіон отримав ознаки цивілізації набагато раніше, ніж та сама Київщина. Писана історія нашого краю довша, ніж у інших регіонів України. Адже загальновідомо, що першим населенням, населенням теперішніх українських земель, яке згадується в письмових джерелах, були кімерійці. А кімерійці – це є населення Північного Причорномор'я, Північного Приазов'я. Вони згадувались у стародавніх греків, у Гомера, у Геродота, більше того, вони згадувались навіть в Біблії. Стародавнім населенням приазовських степів були скіфи, які саме тут відзначились своєю перемогою над величезною армією персів. І в нашому регіоні мешкали саме царські скіфи, і досі зберіглись сотні скіфських курганів.
Згідно з античною міфологією, в північному Приазов'ї мешкали легендарні жінки-воїтельниці Амазонки. На зміну скіфам у третьому сторіччі до нашої ери сюди прийшли сармати, які й панували тут впродовж кількох століть. Пізніше тут жили гуни, авари, хозари, печеніги та половці. Ще до монгольської навали тринадцятого століття почали витісняти конкурентів із регіону генуезці, прагнучи перетворити Меотіду, як тоді називалося Азовське море, на свою внутрішню водойму. Поміж іншими, генуезці заснували і свій опорний пункт Палонісі поблизу сучасного Бердянська.
Саме із скіфами, а також з стародавніми греками пов'язані початки історії української державності, тобто державності на українських землях. У середині п'ятнадцятого століття Північне Приазов'я опинилося вже під владою Кримського ханства, і в тому ж п'ятнадцятому столітті саме Кримське ханство визнало залежність від османів. І в тому ж п'ятнадцятому столітті перші згадки про козаків І територію нашого регіону напряму пов'язана з історією козацтва.
Тож територія, на якій у тисяча вісімсот двадцять сьомому році було закладено Бердянську пристань, знаходилася під владою Османської імперії близько трьох століть, а саме до тисяча сімсот сімдесят четвертого року, а у складі Кримського ханства до тисяча сімсот вісімдесят третього, доки разом із усіма землями Кримського ханства не була анексована Російською імперією.
Хоча землі Бердянщини війшли до складу Російської імперії в тисяча сімсот вісімдесят третього року, але ще багато десятиліть імперія тут не вкладалась. Ні фінансово, ні іншим шляхом. Тобто можна сказати, що регіон не те, що не прогресував, а навіть багато в чому відкатився назад. Чому? Тому що в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, як відомо, російська імператриця Катерина Друга ліквідувала запорозьке козацтво. Хоча от безпосередньо землі під самим теперішнім містом Бердянськ, вони офіційно не були територією розселення запорожців. Тобто це було по інший бік кордону в складі Османської імперії, тоді як землі запорозьких козаків на території Російської імперії. Але кордон тодішній не був чітко позначений, не був непрозорим. Більше того, дослідники це називають фронтиром. Тобто територія спільного існування мешканців обох сторін цього фронтиру. Там, де вони і воюють між собою, але і взаємодіють, торгують. Тому на Бердянській косі запорозькі козаки мали свої а, рибні заводи, рибні ловлі і мали е, соляні промисли, оскільки на Бердянській косі тоді в промислових масштабах можна було видобувати сіль.
Російська імперія звернула увагу на господарське освоєння місцевості біля Бердянської коси і Бердянської затоки тільки з другої чверті дев'ятнадцятого сторіччя, тобто менш ніж за сто років до того, як і сама Російська імперія пішла у небуття, зникнувши з політичної карти світу.
Своїм виникненням Бердянськ великою мірою завдячує невдалому вибору тими ж офіційними особами Російської імперії місця для заснування нового порту. Оскільки спочатку вибір пав не на Бердянську косу, а на Обіточну косу. І там заснували місто, яке назвали Ногайськ, яке планувалась як одночасно і портовий центр, і адміністративний центр для ногайців, які тоді ще в регіоні були присутні, які не були ще видавлені Російською імперією, що відбулося аж після Кримської війни. І тільки коли з'ясувалося, що місцевість біля Обіточної коси непридатна для заснування порту, от тоді, як альтернативу, звернули увагу на Бердянську косу і заснували пристань, яка дала основу потім розвитку міста. Це не означає, що до того тут нікого не жило. Навіть в офіційній імперській історіографії писало, що було рибацьке поселення. Невеличке, але було. Населення от тієї рибацької, да, рибацького поселення невідомо, що там був за етнічний склад. Але важливо, що з перших же десятиріч існування Бердянська як порту склад населення був багатоетнічний. Він був орієнтований більше на закордон, ніж на Російську імперію. Тому за часів дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття півтора десятки іноземних консульств. А якщо консульство, це означає, що для захисту інтересів своїх співгромадян. А це означає, що от як мінімум п'ятнадцять інших держав мали тут своїх громадян, інтереси яких, і в першу чергу економічні, треба було цим консулам захищати. Багатоетнічне, але при тому, і це справді цікаво, в спогадах же, точніше в рукописах того ж Хавкіна, видатного бактеріолога, який дитинство провів в Бердянську в дев'ятнадцятому столітті. Він був євреєм, але він писав, що хлопці, прості хлопці, босяки на вулиці спілкувались українською. Він навіть не пише, що українською, але передаючи мову тих хлопців, він пише українськими словами. Отже, Бердянськ став дуже швидко сприйматись всіма. І місцевим населенням, і Одесою, і Петербургом, як потенційно друга Одеса. Тобто, як Одеса на Чорному морі, Бердянськ на Азовському зациклить на себе зовнішню торгівлю, і буде таке диво на узбережжі Азову. Але через кілька вже десятиліть стало зрозуміло, що ці перспективи е, малодосяжні, а потім і зовсім недосяжні. І дев'ятнадцяте століття Бердянськ завершив як одне з повітових міст, яке не мало першості не те, що взагалі на узбережжі Приазовська при Чорноморському, а навіть на Азовському морі. Тобто за показниками зовнішньої торгівлі і так далі відставав Бердянськ від Маріуполя, від Таганрога, від Ростова. І це відставання великою мірою було зумовлено тією ж самою політикою офіційного Петербурга. Оскільки, зокрема, близько п'ятдесяти років не вирішувалось питання про проведення до Бердянська залізниці. Перші газетні вже статті про те, що треба провести, стали з'являтися в тисяча вісімсот сорок сьомому році, а залізниця була добудована тільки в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому. Тобто п'ятдесят один рік пройшов між висловленими ідеями і коли було реалізовано. Але коли було проведено до Бердянська залізницю, то всі інші конкуренти вже давно її мали. І тому це ніяк не допомогло Бердянську в конкурентній боротьбі з іншими портами, через які велася вивізна торгівля.
А потім була Перша світова війна, в ході якої Російська імперія зникла, і вже станом на кінець тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року мешканці запорозьких і таврійських степів власними очима бачили політичну практику як мінімум шести політичних режимів: російського монархічного до лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, російського буржуазно-демократичного лютий-жовтень тисяча дев'ятсот сімнадцятого, українського соціалістичного уряду Центральної Ради жовтень-грудень тисяча дев'ятсот сімнадцятого, російського комуністичного уряду грудень тисяча дев'ятсот сімнадцятого, березень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років, проросійського комуністичного Криворізько-Донецького уряду березень-квітень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Після нього вже був період український гетьманський, квітень-листопад тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
В наступні роки влада змінювалася не менш регулярно, і тільки махновських періодів в історії міста нараховується шість, коли в Бердянську довше чи коротше, але встановлювалась анархічна влада махновців. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році орієнтовані на Москву більшовики, комуністи нарешті закріпилися в Бердянську. Отже, з самого моменту заснування Радянського Союзу Бердянськ вже був в його складі і залишався неповних шістдесят дев'ять років в ес ер ес ер, звісно, з перервою, перервою з жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого і до вересня тисяча дев'ятсот сорок третього, коли Бердянськ був окупований вчорашніми союзниками Радянському Союзу, нацистською Німеччиною. Ну, пам'ятаємо, що тоді Бердянськ називався Осипенко. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, як колись Російська імперія, розвалився і Радянський Союз. І Бердянськ вже розвивався в складі незалежної України, де він офіційно, згідно з міжнародним правом, залишається і донині, незважаючи на те, що з лютого дві тисячі двадцять другого року він окупований Російською Федерацією. Цитуючи напис на перстні мудрого царя Соломона, і це пройде. В історії Бердянщини були періоди османської, татарської, російської, німецької, якщо далі вглиб віків інші. Але якщо зараз будь-яка країна, будь-яка Франція, Англія піде шляхом е, зміни кордонів, спираючись на свою історію, е, почнеться хаос, який ніякі політики не розгребуть. Тому існує вже консенсус, і давно консенсус, що кордони визначаються сучасним міжнародним правом, а не тим, які народи колись мешкали в рамках певних частин цього кордону. Тут все просто.